Це я в Moyo. Дивіться теж, яка знижечка класна. сорок вісім відсотків. Стоїла десять чотириста дев'яносто дев'ять, зараз п'ять чотириста дев'яносто дев'ять, ну п'ять п'ятсот. Теж оригінальна така, да, так на кухні симпатично виглядає. У мене такий холодильник. Е, ну, такий металевий, то воно все гармонійно виглядає. Да, цікаво. О, таку колись ми виграли таку е, мікроволновку. Дві штуки навіть. А, ні. Е, два комбайна виграли. А, дві мікроволновки, одна L G, а одна, одна, по-моєму, Tefal. Надо глянуть дома. Та я і не, і не користуюсь. Так, з, з, рідко дуже. Ну так, на роботу, дивіться, комусь купить, теж нормальна ціна.